П'ятий етап Кубку світу з біатлону розпочався в Рупольдингу, а саме чоловічої індивідуальної гонки. Так як в цій гонці 70% вирішує точність на стрільбі, то сенсацій в індивідуалці може бути багато. В огляді так само 80% це буде стрільба. Рейс розпочинає свою гонку з штрафної хвилини. Хофер ідеально працює на першому вогневому рубежі та виходить на друге коло на другій позиції, програючи пів секунди. Хартвиг також на лежці закриває всі мішені та буде виходить першим, так як перед вогневим рубежем мав перевагу 20 секунд. Та вже на виході перевага складає 16,3 секунди. Віталій Мандзин також чисто відстрілявся, та все ж ходом ногами програвав 22 секунди. На позначці має програш 24 секунди. Пансіолома на першій лежці має один промах. Йоханнес Кюн закриває 5 з 5, виходить третім з програшом 6,8 секунд. Расторгуєв закриває на 0 та буде високо, так як перед підходом на вогневий рубіж мав перевагу в 5 секунд. Перша позиція, перевага в 1,2 секунди. Рітмюллер завалив гонку на самому початку відразу 3 додаткових хвилини. Хартвиг працює на 0 на другому вогневому рубежі та буде виходить поточним лідером. В цей час оператори вирішили перевести камеру на старт Стрьомсгейма. Емільєн Клод має 0 та виходить на п'ятій позиції, плюс 7,4. Мандзин, на жаль, має промах першим пострілом та після стрільби має програш в 1 хвилину 36 секунд, що вже достатньо багато. Рай допускається помилки останнім пострілом. Кюн на стійці також вже має промах. Тар'єй Бьо стріляє чисто та виходить на шостій позиції, плюс 4,6. Стрелов на стійці також 0. Та на виході з рубежа має програш 5,3 на другій позиції. Йоханнес Дала відразу на лежці допускається двох промахів. Стрьоля третій 0 та виходить на четверте коло з перевагою 47,2 секунди. Хофер також має вже третій 0 та виходить на другій позиції, плюс 18,2.
Соерум робить свій перший нуль та виходить на 9-й позиції плюс 9,6. Лейгрид закриває також 5 з 5 та виходить також на другій позиції плюс 6,2. Йоханнес розпочинає гонку штрафної хвилини. Райт все ж закриває всі мішені на другій стрільбі та виходить на 15-й позиції з відставанням плюс хвилина 0,3. Перо відстрілявся з 5 та виходить на друге коло з програшем 4,2 секунди. Самуельсон на стійці допускає промах та буде втрачати свою лідерську позицію. Штрелов тим часом вже робить третій нуль та буде виходить на першій позиції та з перевагою 26,8 секунд. Корчмаш та Стромсгейм закривають одночасно свої мішені, та чех виходить з трьома нулями на п'ятій позиції, плюс 54,5. Хофер допускається двох промахів на стійці та залишає боротьбу за медалі. Емільєн Клод закриває всі мішені на третьому вогневому рубежі і виходить другим, плюс 22. Пансіолома на четвертій стрільбі допускається ще двох промахів, що в сумі вже 4. Йоханес Бьо ще дві штрафних хвилини до свого активу. Хорнінг закриває 20 з 20 та буде виходить першим та має перевагу 22,3 секунди. Канте на другій лесці ще має один промах. Кюн закриває всі мішені на четвертому вогневому рубежі та все ж має два промахи. Тар'я Бьо третій нуль. 7,3 переваги та перша позиція. Расторгуєвс закриває 4 вогневих рубежа на 0 та буде виходити лідером з одним промахом. Тер перевага в 14,2 секунди. Хартвиг фінішує на поточній першій позиції з одним промахом. Емільєн Клод закриває всі мішені та має 4 нулі. Та на виході має 5,8 переваги над Расторгуєвсом. Йоханнес Ігнас Бьо на третьому вогневому рубежі продовжує веселитися та допускається ще двох промахів. Жаклен на третьому вогневому рубежі все ж закриває всі мішені без промахів та виходить 20-м плюс хвилина 39. Канте останнім пострілом додає ще одну хвилину. Райт після четвертого вогневого рубежа має два промаха та 17-та позиція.
Тар'є Бьо втрачає шанси на медалі, допустивши 19-м та 20-м пострілом промах. Восьма позиція плюс хвилина 26. Самуельсон ще один промах на четвертій стрільбі, який не дає боротися за медалі. Расторгуєвс фінішує на першій позиції. 19,3 кілометри. Еміліан все ж має перевагу 5 секунд на Андерсом. Та на фініші випереджає та займає першу поточну позицію. А Соерум показує чудову стрільбу та закриває 20 з 20 та буде виходити на першій позиції з дуже впевненою перевагою в 43 секунди. Легерт знову на стійці допускається ще одного промаху. Йоханнес все ж закриває всі мішені, що в сумі аж 5. Та зовсім не поспішаючи виходить на фінішне коло, пропускаючи Жаклена, від чого Емільєн в шоці. Стрьомсгейм фінішує 13-й, один промах та хвилина 42 секунди програшу. А от і фініш Соерума, який перемагає в цій божевільній гонці, маючи 4 нулі. Стурла фінішує 14-й, Жаклен на 17-й позиції з двома промахами. Перо також має два промахи, 11-та позиція. Сталдер з нулями, 22-га позиція, плюс 2,41. Отто Інвеніус 7-й, плюс хвилина 43. Ніколас Хартвег 4-й, Хорнінг 5-й, Самуельсон 6-й, Інвеніус 7-й, Йоханнес Дале 8-й.
Мандзин 55-й, 3 штрафних кола, Цимбал 74-й, 2 промахи, Антон Дудченко 76-й, 2 штрафних кола та Дмитро Підручний 98-й, 8 промахів. У загальному заліку Йоханнес все ж зберігає першу позицію та має 662 пункти, Лейгрет 614, Жаклен 490, Перо 478, Соерум 471, Підручний 15 254, Мандзин 21 206, Дудченко 31 122. Підручний та Мандзин попадають на гонку з масового старту.